Катеринка,
Вітаю вас, дорога церква. Хто мене ще не знає, мене звуть Катя. І я проходила реабілітацію в будинку матері та дитини. І в той момент, коли я проходила цю реабілітацію, я її проходила без своєї доньки, так як моя донька стояла на обліку в кабінеті по захисту дітей через те, що мама вела розгульний образ життя на той момент. І донька моя тоді проживала з бабусею, з моєю мамою. Цей період для мене був, якщо чесно, важкий. Я дуже довго боролася за те, щоб її забрати, але ніяк не виходило. То не знімала її з обліку, то не вистачало мені необхідних документів. То був такий момент, що моя мама була проти того, щоб донька моя проживала зі мною, так як вона мені ще не довіряла і не хотіла навіть відправляти дитину, не знаючи куди. Це було в мене три, три попитки, таких, щоб забрати доньку. Це було до першого вересня в тому році, потім це було перед Новим роком на зимові канікули. І третій раз це був весною, коли настав той момент, коли вже мамі було дуже з нею важко, вона не справлялася з її таким характером, <laughs> така характерна дівчинка трошки. І ось недавно пастир в... проповідував такий, на таку тему «Сатана, віддай моїх дітей». Це було три блока вже, якщо я не помиляюся. Сьогодні буде четвертий.
це для тебе і для мене.
І да. Е, що я хочу вам спочатку сказати, приходьте на зібрання, приходьте тут такі речі, які стосуються кожного з нас. Коли я впітала це слово в себе, я зрозуміла, що це для мене. І коли настав вже цей момент, коли вже зняли мою дитину з обліку, коли вже мама почала мені довіряти, коли я вже готова повністю була забирати свою доньку, коли я вже вийшла на свої хліба, коли я почала заробляти кошти, орендувати квартиру, коли я, ну, бачила, що я вже можу глядіти і виховувати її самостійно, без будь-якої допомоги. Ми чекали вже кінця навчального року, і ось закінчився цей навчальний, кінець навчального року, я пішла подавати документи в школу, щоб її забрати, щоб тут її прийняли. І тут сатана почав зі мною боротися. Сидячи в кабінеті директора, директор мені каже: вибачте, але ми не можемо взяти вашу доньку, так як ваша донька не проживає в Хмельницькій територіальній громаді. Ми беремо тільки тих дітей, які проживають в Хмельницьку, які приписані в Хмельницьку.
І в мене почався сразу страх. Як? Я вже домовилася з тим директором раніше, я вже там була в тому закладі, і я впевнена була, що моя дитина йде саме туди, в ту школу. І тут сатана починає зі мною воювати. Але директор каже, зачекайте, я перезвоню вище там стоячі органи і перепитаю, чи дійсно це так, чи я не помиляюся. Під час цього дзвінка, коли він дзвонив, напроти мене ще сиділа жінка, вчитель якогось класу, я почала ну, просто молитись на іних язиках. Пошепки, але я почала молитися. Відкриваючи очі, я бачу, що жінка на мене так дивно дивиться, <laughs> але я продовжувала це робити далі. Закінчивши розмову, він до мене каже, що потрібно зачекати, але щоб підтвердилося те, що він сказав, підтвердилося, але зараз ми зачекаємо, поки він, вона перезвонить, ця жінка. Я далі продовжувала, я продовжувала молитися до тої пори, поки не назначився цей дзвінок. Коли пролунав цей дзвінок, я кажу, Боже, я віддаю це все в Твої руки. Я знаю, що Ти зі мною. Я знаю, що Ти хочеш, щоб моя донька жила зі мною. Ти приготовив спасіння не тільки для мене, але й для моєї доньки. І я вірю, що моя донька буде жити зі мною. І я віддала це все Господу в руки. Він поспілкувався по телефону і каже, ми можемо, можемо прийняти вашу доньку, але е, повинна вона стояти на обліку в сімейного лікаря тут, в Хмельницьку. І в нас повинен бути документ, той, що засвідчує, що дійсно донька перебуває тут. Я кажу, добре, гаразд, хорошо. Я була повністю впевнена в тому, що я це зроблю і прямо вже зараз. Але вийшовши з кабінету, я почала дзвонити до свого сімейного лікаря, вона не бере трубки, вона не відповідає, в мене знов паніка, в мене знов, я не розумію, що робити. Прийшовши додому, вона не перезвонює, і я опять же ж почала молитися, кажу, Боже, допоможи мені в цьому. Я не хочу, щоб сатана вів мою дитину, я хочу, щоб моя дитина була присвячена тобі. Тому, Боже, я довіряю тобі і лише тобі. І вже до кінця, там, дивлюся, що там до кінця робочого дня залишається хвилин п'ятнадцять, і тут лунає мені дзвінок, і ця е, медична сестра, адміністратор е, цієї лікарні допомагає мені через в телефонному режимі зареєструвати мою доньку до, сімей, до педіатра, до сімейного лікаря, і фотографує, скидає мені декларацію е, підтвердження того, що, я, ну, що дитина моя приход, перебуває саме тут. І я на цих емоціях, на цій радості е, дякую Богу, е, просто в криках по всій квартирі я скакала, дякувала Господу, що Він мені допоміг в цьому. І ось на зараз ми вже забрали документи з її школи, з міста Ізяслава, і зараз вона вже проживає зі мною. Тому довіряйте Господу при будь-яких ситуаціях, що б не було в вашому житті, вникайте в ті слова, що говорить Господь, вникайте в ті слова, що говорить пастор, тому що кожне це слово, воно від Господа, і я вірю в це, і це слово, яке пастор проповідує, воно є для когось, це сто відсотків. Просто прийміть його в своє життя. В ім'я Ісуса Христа я благословляю кожного з вас, і нехай кожна ваша потреба здійсниться в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо Богу. І ще раз і ще раз хочу наголосити важливість перебувати в церкві на недільному зібранні, в середу на молитовному, на домашніх зібраннях, тому що там Господь Бог говорить особисто в твоє і моє життя. Важливо бути підписаними на церковну сторінку YouTube, на сторінку пастора, тому що іноді ми не до кінця розуміємо, але людина Божа викидає певні моменти, певні картинки, думки, слова, і вони від Бога і помазані. І коли я це відчуваю, бачу, чую і приймаю, тоді я бачу в своєму житті могутнього Бога. І ось чотири роки назад була така в Фейсбуці. Чому важливо бути на сторінці? Пастор викидує е, таку картинку, чотири конькобіжця стартують одноразово, один із них падає. І я прям себе побачив, я якраз там, а я якраз в той час був от в такому стані. Я впав і лежав. І я бачу, як три брата побігли. От вони біжать. І мене це мотивує, ця картина. Я бачу, як піднімається цей конькобіжець, як він стає на свої ноги, як, як він починає. І от на третьому повороті він обходить цих троїх і виходить переможцем. І я себе побачив оцим, який упав, но піднявся. Чому важливо бачити, чути і вірити? Давайте ми прославимо Бога.